Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн.
Ерефія скаржиться на брак живої сили та боєприпасів на тлі наступальної операції Збройних сил України. Про це повідомляють в Американському інституті вивчення війни.
Шойгу! Где боеприпасы?
Російські сили не мають достатніх контрбатарейних можливостей і артилерійських боєприпасів в умовах наступальної операції українців. Кремль та Міноборони намагаються боротись з витоками такої інформації шляхом її приховування. Ще на початку вересня російські мілітарні блогери заявили, що російські контрбатарейні системи працюють надзвичайно погано в Україні. Зазначається, що вони значною мірою покладаються на безпілотники «Ланцет» та снаряди для реактивних систем залпового вогню, запаси яких дуже обмежені. Нагадаємо, раніше повідомляло, що Росія кидає в бій свої уже пошарпані повітряно-десантні війська через шалений брак піхоти, яка просто змітається українською артилерією та ракетними військами.
Хочеться надіятися. Хочеться надіятися, але, знаєте, тут треба розуміти, які задачі можуть ставитися перед цим підрозділом. Тому що, ну, сподіватися на те, що вони підуть маршем подібним до того, що здійснив свого часу у червні Пригожин, годі. Тобто такого не буде. А треба розуміти, на що вони здатні реально. І здатні вони на реальні розвідувально-диверсійні дії і на деякі показові акції, які в тому числі вписуються саме в цей масштаб або в рамки цих розвідувально-диверсійних дій. І саме тому проникнення на територію Брянщини, скажімо так, без якоїсь піар-акції, а просто захід і вихід успішний, без втрат, це вже досить значне досягнення, я маю сказати, тому що ми таким чином усвідомлюємо, і командування наше усвідомлює, що такі заходи на територію противника допустимі, і противник уроки не вивчив. Вони продовжують нести втрати, вони продовжують робити цей кордон прозорим і доступним для наших активних дій. Не слід забувати, що так як ми відтестували Брянщину, ми можемо відтестувати і інші локації, зокрема в тій самій Білгородській області є такі два цікавих пункти, як Уразово і Валуйки, де противник зосередив досить серйозні логістичні можливості, і звідки він здійснює забезпечення свого угрупування, що діє на Східному фронті. Я назвав це просто як приклад того, де може розвиватися подія. Тобто, таким чином, то, що ми бачили сьогодні, це досить вдала і така тестова операція, виключно в рамках військової доцільності, без якогось там занадто великого піарного навантаження, якщо можна сказати.
Демо-версія, ну а далі буде, як то кажуть. Ну, власне, можемо і далі проговорити про російські області, зокрема Калузьку, Тверську, Московську область. Там знову погано спали тамтешні мешканці, ну і відповідні структури. Ковер знову накривав табло прильотів в московських аеропортах, рейси відкладалися або скасовувалися. А також у російському Дзержинську палав нафтохімічний завод. До речі, палав вже не вперше і достатньо помітно. Офіційно через нарушення технологічного процесу. Ну, от такі от факти ми спостерігаємо і, в принципі, можемо констатувати, що будні стають вибуховими на Росії. Наскільки Росія і росіяни до цього адаптуються?
Ну, вони не будуть адаптовуватися, тому що ви самі розумієте, що вони не беруть відповідальність на себе. Вони сподіваються, що влада за них все зробить, і вони до цього всього не причетні. Тобто вони, знаєте, ну вибачте, як діти малі. Сподіваються, що хтось їм за них щось зробить і все буде нормально. Такого не буде. І треба розуміти, що це грає нам на користь, тому що ми маємо можливість використовувати більш потужні засоби ураження. Ну і плюс тут ще дуже важливий аспект, ви згадали нафтопереробний комбінат чи нафтохімічний. І треба розуміти, що коли питають, а де ж ті санкції, це власне санкції. Причому то санкції, які діють з 2014 року, і то, що ми бачимо буквально кожен день на території так званої Російської Федерації, якісь пожежі, вибухи та інші техногенні катастрофи, це пов'язано з так званим кумулятивним фактором цих самих санкцій, які були задіяні ще в 2014 році, і що призводить до так званого логістичного колапсу на території Росії, тому що країна, яка знаходиться під санкціями, не може забезпечити достатній рівень обслуговування систем вибухопожежонебезпеки, систем фізичного захисту і безпеки. Таким чином, це вже так само є додатковий фактор того, що відбувається в Росії і з чого вони, власне, почали цю війну з 2014 року. Що стосується прольотів, то ми будемо розширювати географію прольотів наших дронів, наносити удари. Повторюю ще раз, ми не ставимо собі задачу тероризувати мирне населення. Для нас є десятки і сотні розвіданих цілей, які представляють для нас дуже великий інтерес. І враження цих цілей дозволяє нам виконувати задачі по послабленню противника. Ну і традиційно, вже можна сказати, той самий ковер призводить до мільйонних збитків, хай в рублях, але мільйонних збитків росіян.
Пусть це не видно прямо зараз, але з плином часу, якщо ми не припинимо такі дії, треба розуміти, що це і вплине на ділову активність, на втрати вже російського бюджету, втрати російської економіки. Непрямі. Знов таки, ми нікого не вбиваємо, ми просто робимо те, що ми маємо робити.
По розвіданих цілях, власне, саме військового призначення. І тут згадується аеродром Сольці і його військове призначення, і, зокрема, бомбардувальники Ту-22МС, які там трохи постраждали, навіть не трохи. Так от, після того на них відбувається якийсь шиномонтаж на їхніх крилах, на їхніх фюзеляжах. Таким чином, ну, реагують росіяни, точніше, військове командування на те, що щось долітає на їхні літаки. Цей креатив, він який сенс має? От конкретно цей.
Ну, знаєте, маючи змогу, ну, я просто пам'ятаю свою службу ще в радянській армії, робіть, щоб щось робити.
Угу.
Тобто сенсу цього особливо немає, і, знаєте, як кажуть, наказ фюрера, закон для Шульца, як тоді колись казав мій генерал. І вони це не обговорюють, вони просто виконують наказ. Їм сказали, що зробити, вони щось зробили. А включити здоровий глузд і подумати, до чого це може призвести, це вже, вибачте, не по рангу, не по статуту, як вони кажуть. Тому що, самі розумієте, навіть у разі загрози нападу на цей аеродром, для того, щоб цей літак зрушив з місця, треба зняти ті всі так звані контрдронові прилади, а це займає певний час. Тобто це вже не вписується в рамки здорового глузду і військової доцільності. Плюс ми з вами, ті, хто пережив Майдан, хто був там, ми знаємо, до чого призводить загоряння саме цих шин, як яскраво вони горять і становлять додатковий маркер для нанесення ударів, якщо ми говоримо про досить близьку відстань, а такий маркер видний за десяток кілометрів, а то й більше. Таким чином, сенсу цього немає абсолютно ніякого, крім того, що вони виконали і доповіли, що щось було зроблено.